Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Воєнний стан і мобілізацію в Україні продовжено знову ж таки на 90 днів, тобто до 3 лютого 2026 року. Відповідні закони сьогодні, 30 жовтня, підписав Володимир Зеленський. Сьогодні поговоримо про зміни у мобілізаційному процесі з наступного місяця, з 1 листопада. Їх багато, зокрема йдеться про нові типи відстрочки та зміни в їхньому оформленні. Поговоримо, чому сплата штрафу не гарантує зняття відмітки у Резерв Плюс у розшуку, а також про те, де представники ТЦК розшукуватимуть чоловіків, звідки братимуть дані. Також про те, як представники ТЦК встановлюватимуть місце проживання та місце роботи чоловіків. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 100 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Головна зміна у мобілізації з наступного місяця – це те, що відстрочки можна буде оформлювати виключно через Резерв Плюс, а також через центр надання адміністративних послуг, не через ТЦК. З наступного місяця, з 1 листопада, територіальні центри комплектації та соціальної підтримки припиняють приймати відповідні заяви від військовозобов'язаних чоловіків, тобто виключно через ЦНАП і виключно через Резерв Плюс. Момент в оформленні відстрочок через ЦНАПи – це те, що потрібно встигнути дійсно отримати відстрочку, надати всі відповідні необхідні документи через ці центри до зустрічі з співробітниками ТЦК, тому що якщо не буде у вас оформлення, відповідно підлягатимете мобілізації, якщо немає документу про відстрочку. Ось такий нюанс. Але ось цифровізація продовжується, такий переходить в електронний формат мобілізаційний процес, і кажуть в уряді, що це дуже добре, тому що менше бюрократичної тяганини, менше цих паперів, менше всіх цих контактів людей з тими, з ким вони не хочуть спілкуватися. Відповідно, все можна зробити в електронному віддаленому режимі, якщо ви маєте на це право. У мобільному додатку Резерв Плюс 9 видів відстрочок, які можна оформити безпосередньо через нього, тобто у віддаленому форматі. І сьогодні, 30 жовтня, з'явилась ще одна відстрочка, яку можна зареєструвати через свій смартфон. Ось оборони повідомили, що тепер отримати відстрочку онлайн через Резерв Плюс можуть батьки, Або матері, які самостійно виховують дитину до 18-річного віку, якщо інший з батьків або помер, або втратив батьківські права. Раніше, нещодавно з'явилась можливість оформлювати відстрочку у Резерв Плюс для батьків, які виховують дітей, що мають інвалідність. Відповідно, не потрібно більше ніяких паперових заяв, інформація вся підтягується з реєстру, відповідно, можна отримати відстрочку, не виходячи з дому, користуючись виключно своїм смартфоном. Міноборони зазначили, що система автоматично перевіряє дані з державних реєстрів і надсилає результат просто на телефон користувача. Це дозволяє отримати відстрочку прозоро, швидко і без необхідності збирати довідки і стояти в чергах. Тепер, як то кажуть, переходимо до цікавих новин. Як ТЦК встановлюватимуть місце проживання та місце працевлаштування військовозобов'язаних чоловіків? А все дуже просто. І про це повідомив, так роз'яснення надав юрист Роман Сімутін. Він каже, що зараз на облік вже автоматично ставлять тих, стосовно кого мають інформацію. Близько 80% відсрочок буде продовжуватись автоматично. Це вивільнює купу людського ресурсу, каже він, для тих, хто займається мобілізаційними заходами. А того, щоб отримати інформацію про людину, не потрібно навіть, щоб вона реєструвалася у мобільному додатку Резерв Плюс, який багато хто ігнорує, чи через Дію, цю платформу, яку багато хто боїться. А я вже неодноразово казала, ми давно цифровізовані, тому що майже у кожного з нас є ідентифікаційний номер, тобто ось той податковий код, його можна по-різному називати, але суть залишається однією. За цим кодом отримують абсолютно більшість інформації про громадян. Не потрібно ніяких більше додаткових даних, тому що код вимагають майже всюди, де потрібно щось оформлювати, щось переоформлювати. Всюди ми вказуємо, зокрема через банківські установи, всюди ми вказуємо свій ідентифікаційний номер. Ось, цитую Сімутіна. Завдяки цьому ТЦК зможе бачити інформацію, яка є у податкової. Все максимально прозоро і просто. Можливо, у розпорядженні будуть ті адреси реєстрації, які вказані саме у податкових документах. Тобто людина вказала, де вона проживає, відповідно, ця інформація є. Тобто, якщо буде доступ до податкових баз, то побачать всіх. Ось так. Але податкова не бачить банківські рахунки особи, тобто завдяки ось наявності банківської таємниці. В той же час можуть побачити, наприклад, місце роботи або те, що людина є фізичною особою-підприємцем та її адресу. Ось саме за ідентифікаційним номером.
Як його зараз називають, реєстраційний номер платника податків. Разом із тим, за словами правозахисника, зараз у співробітників ТЦК і так вистачає роботи. Цитую його знову ж. Зараз купа людей, яким потрібно направляти повістки. Зараз хочуть з'ясувати, хто та де знаходиться, де фактично проживає, де працює. Якщо людина працює на певному підприємстві, то повістку замість домашньої адреси можуть направити керівнику підприємства. Тобто офіційно працевлаштовані громадяни, відповідно, дані всі про них є, направляють повістки саме на місце роботи. Просто і максимально доступно. Далі, чому сплачений штраф не завжди змінює статус у розшуку? Тобто ви можете сплатити штраф, а чомусь в мобільному застосунку Резерв Плюс заходите і бачите все одно у розшуку, що відбувається. Справа в тому, що на законодавчому рівні поняття розшук через ТЦК взагалі це не узаконене. Тобто немає ніяких ні законів, ні нормативних актів, які б підтверджували можливість ось того саме такого юридичного підтвердження розшуку чоловіків. Пояснюють адвокати, розшук ТЦК юридично не існує, причому це багато адвокатів наголошують саме на цьому моменті. Це лише відмітка у реєстрі, яка не є законною підставою для вашого затримання та примусової доставки до ТЦК. То буває так, наголошують правозахисники, що людину начебто оголошують у розшук, протоколу чи постанови ТЦК про порушення просто немає. Таким чином людину начебто оголосили у розшук, а самого зафіксованого правопорушення немає. Ось як є, тільки немає. Пояснює з цього приводу юристка Таміла Алексик. Каже, що на практиці це виглядає наступним чином. Українець отримує статус у розшук через Резерв Плюс. А він погоджується, що вчинив адміністративне правопорушення, пише відповідну заяву і сплачує штраф. А до цього моменту він не бачить ні постанови ТЦК, ні інших документів, які підтверджують правопорушення. Подекуди дуже сумнівно, що така постанова взагалі на той момент існує. Ось така юридична невідповідність. Ідемо далі. Іноді людина помічає, що вона має статус у розшуку безпосередньо через мобільний додаток Резерв Плюс, фізично звертається за роз'ясненням до ТЦК, а там їй повідомляють, що розгляд справи про вчинення адміністративного правопорушення має тільки відбутися. Ось так. Тобто лише в планах, але вже статус у розшуку у вас є. Адвокатка пояснює, що це свідчить про те, що людині приписали правопорушення, яке вона, можливо, і не вчиняла. Чином у чоловіка вже купа проблем через ось цей такий статус, тому що він висвічується в Резерв Плюс. І якщо такого військовозобов'язаного десь зупиняють на вулиці, то є це підставою для того, щоб бути затриманим працівниками поліції і примусово доставленими до ТЦК.
А довести, що чоловік не вчиняв правопорушення, можливості немає, наголошує Таміла Алексик. Підкреслено, що навіть сплативши штраф за порушення військового обліку, відмітка про розшук у військовозобов'язаного не зникне, якщо не усунути саму причину штрафу. Ну, здається, логічно, але на практиці дещо незрозуміло дуже багатьом. Якщо, наприклад, у людини є порушення правил військового обліку, неотримання повістки, неоновлення вчасно військово-облікових даних, у даному випадку можна сплатити штраф. Здавалось би, проблема вирішена, але ні. Чоловік сплачує штраф і статус у розшуку йому знімають. Є одне але, якщо це порушення не пов'язане з непроходженням військово-лікарської комісії. Ось так. Що пов'язане, то після сплати штрафу статус у розшуку у нього з'явиться через пару годин або на наступний день. Чому? Тому що він не усунув це порушення. І для того, щоб цей статус у розшуку зник, потрібно пройти військово-лікарську комісію. Тобто, наприклад, пояснюю людською мовою, у вас штраф за те, що ви не оновили військово-облікові дані. Ось ви за це заплатили, через Резерв Плюс сплатили штраф, наприклад. Потім бачите, що ж таке знову у розшуку. А виявляється, ВЛК не пройдена. Відповідно, вперед на ВЛК. Ось направлення чорним по білому написано. Відповідно, після того, як ви пройдете ВЛК і отримуєте статус придатного до служби, цілком можна отримати і бойову повістку. Ось такі цікаві у нас моменти. Тих, хто проживає за кордоном або в іншому місці і ні разу не отримував повісток, а вже має статус у розшуку через Резерв Плюс, адвокатка радить витребувати матеріали з ТЦК і оскаржувати це все діло у судовому порядку, тому що це через ТЦК це не завжди дієво. Ну, м'яко кажучи. Я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу повідомлю про нововведення. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.